Що робити, коли вам нав'язують свою правоту? Ви вже, мабуть, потрапляли в такі ситуації, коли хтось наполегливо вимагає від вас прийняти його точку зору як єдину з можливих. Є в мене і така фраза, яка захистить вас у цьому випадку. Тут говоримо про самооцінку, здорові комунікації і захист власних кордонів, тож підписуйтесь. Коли хтось наполегливо втягує вас у дискусію, при цьому намагається позбавити вас власної думки, спробуйте сказати таку фразу. Друже, а давай не будемо намагатися переконати одне одного. Світ такий прекрасний у розмаїтті думок і надто багатший за наші з тобою уявлення про нього. Так ви послабите напругу, зможете змінити тему, при цьому не поставите під сумнів правоту вашого співрозмовника, а головне – захистите себе і свої межі від небажаних.